Христос воскрес, і в ньому джерело нашої сили, джерело нашої сили для того, щоб любити один одного, щоб підтримувати в цей час війни. Сьогодні п'ятсот шістдесятий день війни, і вона триває набагато довше, ніж нам би хотілося би. І сьогодні ніхто вже не говорить про два-три тижні, але говорять про те, що потрібно бути готовими до тривалої боротьби. Звідки ж нам взяти сили? Може бути втома, може бути розчарування впевне, може бути депресія навіть у тих, хто перебуває у відносному благополуччі та безпеці. Сьогодні ми прочитаємо в посланні апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ, тринадцятий вірш. «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі». Це відомі слова апостола Павла, часом їх виривають з контексту, але Павло тут говорить про себе, що він не Брюс Всемогущий, але акцент тут на тому, що я все можу в тім, хто мене підкріпляє. Якщо подивитись по контексту, то на перший погляд мова йде про прості речі. Павло каже, що він навчився бути задоволеним з того, що має. Він дякує за допомогу Филиппійській церкві, але разом з тим каже, що навчився і голод терпіти, і мати достаток, і бути в недостачі. Тобто і в цих всіх обставинах він навчився бути вдячним Богу. Ось це контекст цього вірша, але звичайно, що застосування його може бути ширшим. І коли ми зараз переживаємо навалу зовнішнього зла, і відбуваються кожної ночі якісь обстріли, якісь бомбардування, і цієї ночі продовжували росіяни руйнувати інфраструктуру Одещини, портові різні споруди на півдні області в Ізмаїлі, в Рені, і намагалися по Києву стріляти ракетами, і в Запоріжжі сьогодні були руйнування, і так далі. Це відбувається кожен день, не кажучи вже про прифронтові території, де обстріли дуже часті, і про дуже важку боротьбу, яку ведуть наші воїни на фронті. І від цього всього, звичайно, може бути такий, якби, підстава для пригнічення, для розчарування, тому що ми не бачимо швидкого виходу з цієї ситуації.
Але ми розуміємо, що нам потрібно продовжувати робити те, чого від нас хоче Бог. Любити один одного, підтримувати бійцям боротися за свою країну, а всім іншим підтримувати їх. І, звичайно, що ми, як християни, покликані пам'ятати про Його любов та являти Його в ділах, в правильному ставленні один до одного, в правильних стосунках. І ось тому давайте подивимось ті тексти, які говорять про те, що Бог підтримує нас. Прочитаємо в книзі пророка Ісаї в сороковому розділі двадцять восьмий вірш. Бог нагадує своєму народові, народові, який вирішив, що Бог забув про нього, але Бог каже так: «Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув, Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагнений розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць». Бог звертається з цими словами і до нас сьогодні, тому що сьогодні Він підтримує свій народ і кожного з його народу. І в сорок першому розділі десятий вірш каже: «Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю». Так обіцяє Господь. І це не означає, що цей текст, який ми прочитали в апостола Павла, ми застосовуємо її, знаєте, як в якомусь популярному позитивному мисленні. Це означає, що незважаючи на втому, на розчарування, і це особливо стосується тих, хто на передовій воює, і дуже добре, якщо вони зараз можуть мати хоч якусь відпустку, лікування і таке інше. І дуже добре, якщо і ті, хто в тилу, можуть дозволяти собі відпочити час від часу і думати не тільки про негатив. І нам потрібно піднімати наші очі на Бога, який запевняє нас в тому, що Він полюбив нас настільки, що віддав за нас Сина Свого однородженого. І коли Бог звертається до нас цими словами через Павла, через Ісаю, то ми знаємо з Ісаї, що через кого Він підтримує свій народ? Через свого улюбленого сина, через того, кого Ісая називає отроком Божим, слугою Божим. І ми читаємо, що Бог на нього поклав гріхи всіх нас. І ми читаємо про те, що ранами Його ми вздоровились. І ми читаємо про те, що Він вмер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. І Він, який був дуже пригнічений, який був в стані важкого жаху, коли боровся в Гефсиманії. Він той, який відчував, як з нього виходить сила, і він втрачає все.
Але Він той, хто розуміє нас і знає, як нас підтримати. Бо Він все пережив, і Він воскрес. І Він знає переживання кожного з своїх дітей. І серед цього зла, як зовнішнього, яке на нас навалилося з боку Росії через цей рашизм та його пропаганду, і зла внутрішнього, ми бачимо корупцію всередині країни, ми бачимо різні несправедливі дії, не зовсім, скажімо, зовсім неправильні. Також ми знаємо, що і в нас самих, на жаль, все ще присутнє те, що Павло називає плоттю, а вестмінстерські богослови залишками зіпсутості. Але Бог обіцяє, що Він з нами, в нас, і Він продовжить нас підтримувати, щоб ми знайшли сили любити один одного, щоб ми знайшли сили чинити добро, щоб ми знайшли сили для тієї боротьби, яка йому угодна. Тому будемо пам'ятати, що апостол Павло говорить це не просто як такий лозунг, як може сказати людина, яка мало що пережила. Я все можу в тому, хто мене підкріпляє. Ні, він той, хто страждав заради Христа, заради Євангелія, і в певні моменти він переживав такий стан, коли він точно не бачив ніякої сили в собі. Вся сила в тому, хто підкріпляє. Він чесно розповідає про свої переживання в другому посланні до Коринтян. Давайте прочитаємо в першому розділі, в шостого, з восьмого вірша. «Бо не хочемо, браття, щоб не відали ви про нашу скорботу, що в Азії трапилась нам, бо над міру й над силу були ми обтяжені, так що ми не надіялися навіть жити. Та самі ми в собі мали присуд на смерть, щоб нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешує мертвих, що від смерти такої нас визволив і визволяє, і на нього й покладаємося, що іще визволить Він. Як поможете разом і ви молитвою за нас, щоб за дар ласки, що нам виявлений багатьма, багато хто дяку складали за нас». Я думаю, що наші воїни не раз переживали отакий стан, про який пише тут апостол Павло. І ті з них, хто вірує, можуть підписатися під кожним словом тут. Тому що там багато таких ситуацій, коли вже немає ніякої надії ні на життя, ні на себе, але тільки на Бога, який воскрешує мертвих. І нам слід і далі підтримувати наших воїнів молитвами, а також практично, наскільки ми можемо. І будемо нагадувати собі оце, що написав апостол Павло. Я все можу. Що значить все? Те, чого від мене хоче Бог. Кожен день. Кожен день ми багато чого можемо, навіть коли ми знесилені.
Кожен день ми можемо приходити до престолу благодаті, до престолу нашого Батька Небесного, і є вільний доступ до нього через Ісуса Христа. Кожен день ми можемо покладати на нього надію. Кожен день ми можемо читати, чути від нього слова, які підтримують нашу віру. Кожен день ми можемо виявляти милосердя один до одного. Кожен день ми можемо чинити добро настільки, наскільки нам дає Бог. І кожен день Він з нами. Тому давайте ще раз прочитаємо ці слова апостола Павла. «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі». І є той, хто нас підкріпляє. Він не знесилюється і Він зміцнює. Продовжимо молитися, продовжимо чинити добро, і хай Господь збереже всіх дітей Його, особливо тих, хто на передовій. Хай Господь дасть переживання Його присутності, втіху, хай Дух Святий нагадає Його слова. І молимося за наших воїнів, щоб вони з миром, з перемогою повернулися додому, в сім'ї, в церкви. Молимося за тих, хто страждає, молимося за покаяння та мудрість нашим керівникам. І хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть в ваші серця Його мир, який вищий від всякого розуму. Амінь.